Так, я HR-менеджер і не просто кадровик, який проводить співбесіди. Хоча співбесіди – це справжнє мистецтво, ніби детектив. Чого ви змінили 6 разів роботу за рік? А які у вас конфлікти були з попереднім керівництвом? І чого ви прийшли з котом на співбесіду? Але насправді сьогодні HR-менеджер – це стратег, це той, хто будує не офіс, а цілу культуру. Це той, хто не просто шукає людей, а створює середовище, в яке люди хочуть приходити та залишатися дуже надовго. Я вивчаю ринок праці, розроблюю мотивацію та інколи граю весільного агента, коли потрібно об'єднати ідеального кандидата та вічно невдоволеного керівника. Хотіла б сказати я, але поки що я студентка. HR – це як Wi-Fi. Тебе нібито і не видно, але без тебе все валиться. Це складно, але досить драйвово. Коли ти бачиш, як твої люди, твоя команда росте, розвивається, коли просто кандидати стають справжніми зірками компаній. Це дуже надихає. І, звичайно, робота з людьми – це найнепередбачуваніша частина нашого життя, однак найцікавіша пригода. І я в ній не просто глядач, а гравець.